Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Моніторингова група «Білоруський Гаюн» повідомляє, що в районі табору ПВК «Вагнер» у селі Целя та в Осиповичському районі Білорусі зараз спостерігають сильні перебої у роботі мобільного інтернету. Інші телеграм-канали також пишуть про серію вибухів та пожежу, яка накрила весь табір. Очевидно, вагнерівці вирішили прибрати прямо у палатковому містечку Білорусі. Наказ Путіна – тотальна зачистка. В той же час президент США Джо Байден вже поінформували про аварію літака в Росії та можливо нового заколоту вагнерівців. Громадянська війна в РФ починається. Президенту США повідомили про авіакатастрофу. Йдеться у повідомленні. Більше ніякої додаткової інформації не наводиться. Для американців це не стало несподіванкою. Експерти пишуть, аварія з літаком керівника ПВК Вагнера Євгена Пригожина є сигналом політичним опонентам Путіна та російській еліті. Очевидно, що Путін нікому не прощає власного звірячого страху, саме такого, який обнулив його у червні 2023-го і чекав моменту. Очевидно також, що Пригожин підписав собі особливий смертний вирок тієї миті, коли повірив у дивні гарантії Лукашенка та в не менш абсурдне чесне слово Путіна. Показове усунення Пригожина та командування ПВК Вагнера через 2 місяці після спроби перевороту – це сигнал від Путіна російським елітам перед виборами 2024 року. В той же час, якби 2 місяці тому заколот ватажка визнаної у світі злочинною організацією ПВК Вагнера вдався, то Росія вже розпалася б на кілька частин. Про це сказав глава Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Якби Пригожин виконав свій початковий план, Росію було б уже поділено щонайменше на дві частини, тому що якби Пригожин у той день увійшов у порожній Кремль, він показав би публіці, що Кремль ворожий. Міністрів немає, справжніх високопосадовців там немає, усі вони втекли, а він продемонструє, що зараз у Росії немає жодної влади, сказав Буданов. На думку глави ГУРа, після цього й інші російські посадовці, наприклад, із Санкт-Петербурга, почали б стверджувати, що вони є легітимною владою. Це створило б ситуацію двох влад Україні, яка негайно розділила б, упевнений він. Але з урахуванням того, що їм вдалося домовитися, що вони зробили, це дало час російському керівництву, російській владі, але все ж таки їхню позицію як всевладної опори дуже підірвали дії Пригожина, і влада вже ніколи не буде колишньою, підсумував Буданов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.